Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Вас не здивувало, наскільки брутально і безцеремонно була повернута операція по фактичному зашморгуванню НАБУ і САП. Я маю на увазі, які масштабні обшуки. Я маю на увазі, як масовані обшуки по висмоктаним з пальця сфальсифікованим приводам, до прикладу, ДТП в 21-му році, умисна підміна Узбекистану на Дагестан, так і стрімке протягування 1, 2, 4, 1, 4, ламаючи через коліно регламенти і депутатів, та й навіть скоропостижне підписування ПРЗ закону, не зважаючи на протести, пише політолог Анна Оскомина, адже існуюча система зловили, випустили під заставу зелене кодло, цілком влаштовувала, хоч і нервувала. Чому така поспішність і такий нахрап? В чому причина? Є три факти, які найважливіші і ключові до всього, і всі вони описані в моєму попередньому дописі про цю в очі від зеленої влади. Я пропоную вкопатися в них трохи глибше і трохи домислити. Факт перший: прослуховування квартири Міндіча. З розповідей журналістів-розслідувачів відомо, що квартиру Міндіча НАБУ змогло просверлитися. Сусідні квартири Боголюбова, в якому за це була надана можливість втекти за кордон. Він втік, Боголюбов, в червні 24-го. Запам'ятайте цю дату. Моделювання подій дозволяє припустити, що зеленим стало відомо про прослушку приблизно наприкінці червня цього року. Припускаю, що щось виплило в матеріалах справи Кузенка Міндіча, якого в той самий період звинуватили НАБУ і згодом випустив ВАКС під заставу, хоча, можливо, і іншим чином. Отже, зелені дізналися, що тіньовий офіс прослуховували, це те саме, що прослушка в президента або обшук в квартирі президента. Пишуть в коментарях Анни. Факт другий. Втеча Міндіча з України. Знання про прослушку квартири, а також злив інформації, що НАБУ готує підозру і Тимуру Міндічу, ставило під загрозу основний гаманець зеленого кодла, а простіше кажучи, тримача общака. Штришок у портрет додає те, що Міндіч людина ідеологічно нестійка, адже він одного свого патрона Беню колись вже зрадив. Саме тому Міндіч стрімко виїхав за кордон 20-х числах червня цього року, начебто під приводом повернення будного Міндєда, себто Чернишова. Нагадаю, сидить там досі. Факт третій. Обшуки у Шурми. Аж раптом пару тижнів тому Європа в особі німецьких правоохоронців разом з детективами НАБУ наносить за кодлу удар в спину. Ростислав Шурма, який вже кілька місяців спокійнесенько почиває на лаврах передмісті Мюнхену, повідомляє ОП про проведення у нього обшуки і вилучений телефон. Михайло Ткач в своєму матеріалі про цю історію звертає увагу на таку деталь. УП турбує, що до слідчих дій будинку Шурми залучені правоохоронці Німеччини, які, як відомо, не погоджуються на такі заходи без ретельної перевірки всіх належних законних підстав. А з огляду на те, що фігуранти перебувають за кордоном, справа набуває міжнародного масштабу. Якщо українських детективів і прокурорів можна дискредитувати або взяти під контроль, то за допомогою парламенту і генерального прокурора, то німецьких ні. Зверніть увагу, детективи НАБУ не дали якісь дуже вагомі підстави для обшуку, раз німецькі правоохоронці їм надали всебічне сприяння. Нагадаю, що Шурма був звільнений з посади заступника Єрмака в вересні 24-го після наполегливих чуток, що НАБУ йому готують підозру.
Ще раз дати: червень 24-го Боголюбов втікає з країни, залишаючи ключі від квартири НАБУ. Вересень 24-го Шурму звільняють і згодом від гріха подалі ховають в Німеччині. Виїхав він як батько трьох дітей. До речі, в Україну жодного разу не повертався. Липень 25-го, рік по тому НАБУ разом з німцями проводить обшук в німецькому житлі Шурми, надавши, як я розумію, дуже вагомі підстави для цього. Домисел з огляду на часові збіги, чи доречно припустити, що НАБУ слухало квартиру Міндіча протягом останнього року. Буде дуже цікаво, якщо виявиться саме це. Ви уявляєте, скільки там можна було наслухати? АПД слухала інтерв'ю Юрія Луценка. Він сказав, що в НАБУ є записи з 17 особами з тої квартири. Це досить чимало народу, за пару місяців стільки не набереш, якщо зважати на те, що туди водили найближчих. Ткач вважає, що саме обшук у Шурми став каталізатором початку спецоперації ОПшки по знищенню незалежності НАБУ і САП. Бо якщо, накрившись під зав'язку, щоб і онукам вистачило, ви не зможете сховатись в Європі, то вся затія втрачає сенс. Ось це і зірвало з котушок найвеличнішого. Звідти така жорстокість в діях і нахрап в методичках, пише Оскомина. А ось вам що говорив колишній нардеп Мосійчук про всю цю ситуацію. Його слова повинні стати об'єктом перевірки СБУ і інших органів. Сам Мосійчук під санкціями України, які особисто підписав Зеленський. Далі мовою оригіналу, якщо виявиться, що Мосійчук збрехав, він повинен сісти на реальний термін.
И также один из источников, который поделился этой информацией о том, что на пленках НАБУ есть голос Зеленского и Миндича, есть такая фраза: «Я этих украинцев в рот е, троеточие ал». Поэтому, возможно, в ближайшее время нам станут доступны эти записи, и мы услышим очень многое интересного того, что Зеленский думает и говорил об украинцах в компании, где он думал, что его никто не слышит.
Детективы НАБУ ведут два кейса сейчас, три кейса, будем правдиво говорить. Это дело Чернышова по кличке Нос, которое связано с ними, о котором мы тысячу раз говорили. Это дело Игоря Шурмы, бывшего замглавы офиса президента. По нему проведены в середине июля обыски в его доме под Мюнхеном. Изъята техника. После этого он звонил Ермаку, это задокументировано. Там очень интересный кейс, который связан с государственной изменой. Шурма лично звонил премьер-министру Шмыгалю, требовал, чтобы тот, и тот это сделал, перекинул деньги по солнечной энергетике, так называемой, на предприятия, чьи мощности, то есть солнечные батареи, находились на оккупированной территории. У Шурмы сейчас выбор. Либо госизмена, либо он сознается в коррупционных действиях и говорит: я просто деньги взял, мы их тут украли, а туда мы их не передавали. Либо пожизненное за госизмену, либо лет 8, а по сделке то и 4 тюрьмы от НАБУ. Вот ему реально надо думать, Шурме сейчас, что делать. И дело Миндича. Дело Миндича — это вообще, как говорится, антикоррупционный the best. Что имеется в виду? Смотрите.
У Миндича есть квартира. Эта квартира в доме напротив Верховного Совета, в другом конце Мариинского парка. Это большой дом современный. Там есть квартиры Миндича, других известных людей. Там несколько квартир Миндича. Там есть квартиры Боголюбова, Коломойского, Богуслаева. Это тоже немаловажно, потому что, по моей информации, слушали с нескольких точек, в том числе, возможно, из Богуслаевской квартиры. Значит, и теперь, внимание, и Коломойский просто кричал, просто ссорился с Боголюбовым. Боголюбов не хотел, но Коломойский настоял, и состоялась сделка между Коломойским, Боголюбовым и НАБУ, в результате которой было установлено прослушивающее устройство в квартире Боголюбова, спущенное, и фиксировалось все, что происходило в квартире Миндича. Квартира Миндича, где праздновалась в 2021 году день рождения Зеленского, там находился коррупционный бэк-офис, где решались все коррупционные контракты.
Да. <clears throat> Да, хочу, чтобы вы пояснили зрителям, что квартира Боголюбова находится сразу над квартирой Миндича.
Да, она находится выше, над квартирой Тимура Миндича. Значит, производилось прослушивание, документирование. По моей информации, есть два эпизода, записанных Зеленским. То есть на пленках, где зафиксирована коррупция, пребывание в этом бэк-офисе чиновников, министров, депутатов и Зеленского. Это все документировалось. Там часы записи. Детективы НАБУ помогли Боголюбову покинуть страну, выехать за пределы и получить статус в Вене. Фактически мы имеем задокументированный кейс о коррупции. Пленки Мельниченко отдыхают, так сказали мои собеседники в спецслужбах. И, внимание, наезд, выемка всего с НАБУ, САП, это было в первую очередь связано с этим делом. Посмотрите, как акцентировали силовики на этом деле все моменты. Посмотрите, что происходило. Скажу так, квартал в лице Зеленского и Миндича думали, что отправили на кассу Коломойского. Помните, да, его известное высказывание, что жизнь как супермаркет, бери что хочешь, но всегда понимай, что в конце касса. Вот они думали, что они отправили на кассу Коломойского, но оказывается, Коломойский отправил туда их.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.